Всім привіт! Хочу всіх привітати з Покровою. Всього вам найкращого. Відпочивайте. Сьогодні день, щоб можна було відпочити. Чотири праздники, чи як вважається. Ну, найбільший це Покрова. Хочу показати, як я переробив свою дискову сівалку китайську. Хлопці, вийшло супер, блін. Сам не ожидав такого результату. Довго я думав, як її зробити, оці сошники. Ось, як бачите, отак я прихімічив. Довго грався, звісно. Десь зо два з половиною дні. І то до десяти вечора зрання. Ось зробив я так пружини. Ось на так, тако. Пружини слабоваті, звісно. Можна, я поставив вже по дві. Ну, щоб були жорстчі, ще було б лучше. Ну, то дивіться. Ось считати земля. Ну я почти її не на всю не опустив, бо тут зараз цей. Там горб, там ямка, там каміння. До. О. Ну, то дивіться, пружина діє як відтягає. Сошник назад його при... притягає. Є багато захвату, скільки можеш наїхало, раз і її назад вже зима, вже має в землю. Чітко, мені понравилося. Купив шланги отакі теж. тридцять гривень е- ця шланга стоїть. Ну ще треба поставити хамутики, бо коли типа, буває вібрірує, типа, то так як по чуть-чуть, по чуть-чуть підсуває, підсуває. Поставив каток, зробив ззаді. О, кава стигне. Ось каточок зробив. З цих коліс, що були спереді, ось задні колеса, оці передні. Посередині колесо від плуга однокорпусного кінного. Йшли на плугах таких. І віти коліщатку. І андо цепка збоку. Дивіться. Все крутиться, шепче. То я вчора йшов на цьому тракторі, аж до друга повишена, як сіяв. Вчора я засіяв вісімдесят п'ять сотих. Ось зробив такий механізм, бо нікого не, не бачу, щоб хтось нормально показав, як переробляють, як що. Ось уголок, просто додав вала до того. Зробив квадрат. Все, зв'язочка стоїть, все шепче. Удлінив чуть цепку. Ще поки не ставив натяжитель. Ну я вчора на таких оборотах йшов, що не спадала вона. Виставляв е, зерно, щоб сіяло на сто десять, сто п'ять, сто десять зернин на метр. У нас коліщатко має рівно метр.
Результатом я ж кажу, довольний. А, ще поставив отакі, ну це вже на скору руку приварив. Оці ласточки. Ну, ці лижі під колесо. Бо колесо йде толоче, диск пролази, пружина, бачите, тут чуть жорстча, ну ще їх треба жорстче. Воно чітко, ну дивіться, як робить. Хоп. І назад його прижимай. І це считати, воно в землю давить. О, і зразу загортає, вже не треба їхати боронами, горнути ззаді. Все ховає зерно. Отакий квадрат купив, ось, як видно. В общому, ця взяв раму на п'ять на п'ять квадрат. І такий. І ланцюжки наварив, ну ланцюжки треба ставити жорстчі, бо ці свойства в цих розтягуються теж ланцюжків. Пружини жорстчі ставляться, ну стали, аж до і постоїть. Тут дві. О, то ланцюжок розтягає. Ну я думаю переробити ще тако віце, пустити вверх, от типа отак, і поставити сюди пружини. Попробувати якісь, або просто ланцюжки сюди, щоб ну, не давало вискочити шлангам. Ну, вчора я ж кажу, два з половиною часа я вісімдесят п'ять сотих захерачив. Отакі справи. Я ж кажу, результатом я довольний. Пробуйте, робіть, переробляйте. Бо то не метод, що... А, ще труба оця, що просто я до тої там уварував, усилював тут всередині. Ця, що стойка йшла. І я з того тридцять друга труба. Якраз ці шланги плотно заходять сюди. Ось такі справи. А каточок регулюється вверх, вниз, піднімаєте скільки хочете заглубити, щоб... Ще не встиг, звісно, доробити, бо хочу сюди поставити таку ось до повністю цю перемичку, щоб можна було стати і дві труби, щоб триматися собі, хтось сидить, дивиться, як, як коло сівалок справжніх, а не цього дрантя. Ну, що ще мені не подобається в цьому бункері? Воно постояла, краска вже злазить з неї. Буду переробляти оце корито теж. Е, в чому не понравилося, влазив всього три відрі. Все, три відрі всипав, туди назад, наприклад, якщо довгі гони нема. То буду робити, розширати, більше робити корито, щоб влазило більше сюди зерна. А так, ну, звісно, якби була на дванадцять чи п'ятнадцять, ну, побачу. Буду, може, думати, якщо цю розширу, то ще докуплю зо чотири чи самих цих барабан. І так само просверлю сюди, добавлю в цю сторону. І все. Розширю і поставлю. Сошники ставив де п'ятнадцять, де шістнадцять, як получалося, щоб Ну, такі справи. Я ж кажу, чітко мені понравилося, як воно. Я думав, що це, я ж кажу, буде злітати, зв'язочка, ця, ну, цепка, нічого не злітає. Ну дивіться, все крутиться як. Е, Все шепче. Я ж кажу, все шепче, легесенько, все крутиться, не забивається, нічого не ті, так як ті колеса горнули, сідають, дружина сідає з дітьми на цю сівалку зверху, щоб воно давило. Наїхав середнім сошником на грудку, всі піднялися. Ця, ця сівалка любить землю, де фрезеровано після фрези. А я що лиш буду по. У мене гектар, півтора, два, я буду фрезерувати. Ось такі справи. Все, всім пока. Дякую за увагу. Пока.